Комісії з питань освіти, культури і духовності, охорони соціального захисту населення, законності, правопорядку, боротьби із злочинністю та зв'язків із громадськістю. Протокол засідання комісії від двадцять шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, село Бокійма, за адресою вулиця Незалежності, чотирнадцять Б, адмінприміщення Бокіймівської сільської ради. Е, значить, засідання комісії, нагадаю вам, що ведеться відеозапис. Всього е, членів комісії в нас п'ять. Е, на засіданні присутні такі члени комісії, як Онищук Тарас Володимирович, голова комісії, Мартинюк Людмила Павлівна, заступник голови комісії, Міцюк Оксана Миколаївна, секретар комісії, Якубчук Микола В'ячеславович, так, і Євгенюк Іван Ярославович, члени комісії. На засіданні запрошені значить, Карпюк Людмила Федорівна, секретар сільської ради, та Шеремета Марія Миколаївна, начальник відділу освіти, молоді та спорту, культури, туризму та зовнішніх зв'язків Бокіймівської сільської ради. На засіданні постійної комісії присутні п'ять членів комісії. Комісія є правомочною. Отже, дозвольте відкрити, так, засідання комісії. Ведення протоколу засідання постійної комісії покладено на секретаря комісії Міцюк Оксану Миколаївну. Головою є Онищук Тарас Володимирович.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Отже, першим питанням порядку денного є питання про затвердження плану оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти Бокіймівської сільської ради Дубенського району Рівненської області на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Просимо проінформувати начальника відділу освіти, молоді та спорту, культури і туризму, так, Шеремету Марію Миколаївну.
До порядку денний прийняли.
Друге питання. Так, друге питання про організацію та проведення громадського обговорення щодо реорганізації закладів загальної середньої освіти Бокіймівської сільської ради Дубенського району Рівненської області. Е, отже, два питання порядку денного. Так, е, пропоную е, проект е, порядку денного прийняти за основу. Е, прошу голосувати е, підняттям рук.
П'ять.
Отже, п'ять за, проти нуль і утримались нуль. Проект порядку денного комісії прийнято за основу. Чи, можливо, будуть зміни і якісь доповнення?
Немає.
Якщо е, немає змін і доповнень, то пропоную голосувати за порядок денний в цілому. Підняттям рук.
П'ять за.
Отже, п'ять за. Е, проект порядку денного прийнято в цілому. Е, пропоную розглянути проекти рішень згідно порядку денного. Е, отже, перше питання так, про затвердження плану оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти Бокіймівської сільської ради Дубенського району Рівненської області на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Просимо проінформувати з цього питання так, начальника відділу освіти Бокіймівської сільської ради Шеремету Марію Миколаївну.
Угу. У дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому році у нас на території громади функціонує на даний час три заклади дошкільної освіти, яким також два дошкільних підрозділи, два ліцеї, три гімназії. І з дві тисячі двадцять четвертого року у нас працює заклад дистанційний, приватна школа для дітей з України, це товариство з обмеженою відповідальністю «Твоя школа». Аналізуючи демографічну ситуацію, зважаючи на закони України про освіту, про повну загальну середню освіту, також аналізуючи стан і якість освіти у громаді, виникло питання про затвердження плану оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий рік, оскільки реформа «Нова українська школа» у дві тисячі двадцять сьомому році не передбачає на території певних громад ліцеїв профільних, оскільки в нас не буде відповідної кількості дітей у плановій мережі профільних ліцеїв наша громада не має ліцею, тому, розпочинаючи з дві тисячі двадцять шостого року, запропоновано план з оптимізації мережі наявних закладів освіти. Приватний заклад ми не зачіпаємо, оскільки в них свої ці. Для обговорення пропонується Вінницьку гімназію реорганізувати у Вінницьку філію Бокіймівського ліцею, Волницьку гімназію реорганізувати у Волницьку філію Бокіймівського ліцею з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року, оскільки перспективна прогнозована кількість учнів є близькою, скажімо так, до обмежень згідно постанови Кабінету міністрів двісті п'ятдесят сім, де передбачено, що з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року заклад, який має менше шістдесяти осіб, не отримує фінансування на заробітну плату педагогічних працівників. Також у перспективі із дві тисячі двадцять сьомого року пропонуємо перепрофілювати заклад Бокіймівський ліцей та Смердівський ліцей у гімназії. Також на двадцять сьомий рік, зважаючи на те, що зменшується значно кількість учнів у Корупанській гімназії, реорганізувати Корупанський, Корупанську гімназію у Корупанську філію Смердівської гімназії.
Добре, е, можливо, хтось хоче виступити з приводу цього питання, внести якісь рекомендації до проєкту рішень.
Ну, наприклад, я хочу по Волинській гімназії рік оптимізації збільшити на один рік до першого вересня двадцять сьомого. Не двадцять шостого, а двадцять сьомого.
Ще можливо, а по Вінницькій гімназії.
Ну і так само, можливо, там буде якась дитина, яка повернеться за кордону, теж, можливо, це буде, ну,
Давайте так само продовжимо на
Якщо є,
якщо
один рік.
є
вже...
Так.
можливість і ставити всіх в рівні умови, то...
Так, а Коропин? Ага, двадцять сьомий.
Ні, Корупань по двадцять сьомому. У них ще трошки краще.
Давайте на рік, так, Вінницю і Вовничі продовжимо.
Тобто е, вносимо, значить, е,
Зміни
Зміни.
зміни так, до проєкту рішень щодо е, реорганізації, і, а саме дату проведення.
по ріку оптимізації.
Так.
Не з першого вересня дві тисячі двадцять шостого, а з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року. Отже, е, прошу голосувати. Онищук за, Мартинюк е, Людмила Павлівна за, е, Міцюк
За.
За.
Оксана Миколаївна за, Якубчук Микола В'ячеславович за і е, Євгенюк Іван Ярославович за.
За. За.
Отже,
П'ять за.
проголосувало п'ять за, за те, щоб змінити, значить, рік реорганізації, внести зміни до проекту рішень.
Отже, е, ухвалюємо, так, проект рішення про затвердження плану оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти Бокіймівської сільської ради Дубенського району Рівненської області на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки
двадцять шосте, що?
Так.
Не пише? двадцять сьоме чи двадцять сьоме?
Рекомендувати прийняти без змін.
Навчальний рік. двадцять шостий двадцять сьомий навчальний рік.
сьоме. Навчальний тоді, якщо.
і винести на розгляд чергової сорокової сесії Бокіймівської сільської ради. Тобто рекомендувати ухвалити його, але зі змінами. Зі змінами, так, які тільки що були проговорені. Отже, перше питання, так, рішення ухвалили. І друге питання, так, це про організацію та проведення громадського обговорення щодо реорганізації закладів загальної середньої освіти Бокіймівської сільської ради Дубенського району Рівненської області. Отже, просимо проінформувати начальника відділу освіти Шеремету Марію Миколаївну.
Враховуючи план оптимізації мережі, пропонувалося для винесення на громадське обговорення щодо реорганізації двох закладів загальної середньої освіти, а саме Вінницької та Вогницької гімназій, їхня реорганізація у філію Бокіймівського ліцею. Громадське обговорення, інформаційне повідомлення було підготовлено про те, що два документи були винесені, мали винестися на громадське обговорення: проект рішення сесії Бокіймівської сільської ради про реорганізацію Вінницької гімназії шляхом приєднання до Бокіймівського ліцею та проект рішення сесії Бокіймівської сільської ради про реорганізацію Вогницької гімназії шляхом приєднання до Бокіймівського ліцею. Відповідно до нормативного забезпечення прописано, що саме як засновник сільська рада має які повноваження у даній сфері. Також метою громадського обговорення було те, що упродовж року буде враховуватись думка мешканців Бокіймівської громади стосовно реорганізації даних закладів, закладів в зв'язку із воєнним станом. Формат громадського обговорення може мати різні формати. Зокрема, однією з форм є те, що зауваження пропозиції впродовж року приймаються у письмовій формі із зазначенням особи і контактної інформації заявника на адресу Бокіймівської сільської ради. І також е, Ці зауваження і пропозиції, які були враховані, в кінці передбачали обговорення безпосередньо із громадськістю закладу. Графік затверджується розпорядженням Бокіймівського голови. Участі можуть брати усі жителі громади, які досягли вісімнадцятирічного віку.
Тобто,
Я не знаю, можливо, нам тут зміни вже.
під, тобто, може, вже недоцільно ставити навіть в порядок денний друге питання про е, інформування щодо реорганізації.
Дивіться, зважаючи на те, що рішення мож, має бути оприлюднене не менше одного року, якщо ми все-таки лишаємо в плані, ми можемо його оприлюднити, і воно може бути рік, другий, тобто не братися, да, для обговорення, тільки змінити, да.
Так, тобто інформувати можна, так?
Да, тобто, коли ми, ну, як варіант, що в плані буде озвучено двадцять сьомий рік, а для того, щоб потім правильно попередити людей про зміни в умовах праці, тобто рішення може бути і два роки, і більше, але не менше одного року.
Просто треба попередити населення
Просто вказати, да, так,
Термін.
навіть про те, що ну, от цей момент
так, ну,
Терміни, від звідки
обговорити.
терміни, да, тобто змінити терміни, ну, прописати у цьому,
починається і коли закінчиться. Обов'язково, будь ласка, вказати так, в рішенні термін. Щоб вже ми
ну, як варіант
Ну, ну, рішення, це
голосували
внести рішення, да, так.
перше питання ми вже закрили, ну, ми вже прийняли рішення по першому питанню.
терміни, терміни
От те, терміни
Ну, дивіться, все.
обговорення.
інформування, так?
Або терміни проведення громадського обговорення, що воно розпочинається образно з першого червня двадцять шостого року, закінчується.
Так. І закінчується так. Конкретно дати вказати.
Так.
Так, отже, е, давайте внесемо е, висновки, так, е, точніше рекомендації, так, до, е, і зміни до проекту рішення е, по другому питанню. Отже, е, прийняти е, в цілому, так, е, і ухвалити проект рішення про організацію і проведення громадського обговорення, але е, зі з датою, так, і з певними обмеженнями, так, терміном, терміном початку, так, і закінчення, власне, інформаційної.
Початку і закінчення.
Закінчення, тобто, можливо, початок, а можливо, воно буде більше двох років тримати. Чи доцільно, ну, чи доцільно, ну,
Ну, то можна, можна потім продовжити, якщо внести продовження, так само на сайті
просто що написати початок, ну,
Ну так, це ж, це ж просто
є.
ну, формування, да.
інформування, тобто тут деякі там е, взагалі рішення викидаються і руками висять на просторі інформаційному.
Так, ну, проте, просто якщо буде якась зовсім інша ситуація, зміниться, щоб ми не втрачали знову
Ну, і я думаю, що так, оприлюднити, але в тому числі от і пояснити людям, що ну, це якби ну, обов'язкова умова, що інформація має бути і з нею можна буде там в відкритому доступі ознайомитися.
Час, да. Просто що простіше, щоб воно було оприлюднено. Ну,
Та й все. Отже, я пропоную за друге питання голосувати теж за, ну, за проведення громадських обговорень.
То терміни які?
Казати.
Ну, вказати щонайменше два роки, щоб давали, так?
З першого,
Ну, згідно закону, не менше одного року.
не менше одного року.
А об- обмеження до якого я не знаю.
Ну, нема.
Я не дочитала.
Обмеження нема. Тобто є, ну,
Ні, я кажу, я кажу не най... щонайменше два, ну, тобто, як мінімум
Так, тобто, як мінімум два роки.
один.
два роки, так, щоб тривало.
Тобто два роки ніхто не буде зачіпати.
з першого червня двадцять п'ятого року по
Так. перше червня двадцять сьомого.
Отже, голосуємо за е, друге питання про організацію та проведення громадського обговорення, тільки зі змінами, так, з часовими рамками, так, щодо е, проведення громадських обговорень. Отже, е, голосуємо. Онищук е, за, е, Мартинюк е, Людмила Павлівна за, е, Міцюк
За.
за.
Оксана Миколаївна за, Якубчук Микола В'ячеславович за і Євгенюк Іван Ярославович за.
За. За.
Отже, за п'ять, проти нуль. Так, утримались теж нуль. Отже, ухвалили проект рішення про організацію та проведення громадського обговорення щодо реорганізації закладів загальної середньої освіти Бокіймівської сільської ради Дубенського району Рівненської області з внесеними змінами щодо проведення часових рамок, так, проведення громадських обговорень на наступних два роки, починаючи з першого червня, так, дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, перелік питань вичерпано, прийнято відповідні рішення. Дякую всім за активну участь. Тоді засідання постійної комісії оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава.
Ані воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.